Як вірно пити соду при печії? Варто пам'ятати, що содою печію ви не усунете назавжди. Просто ви на тимчасовий момент заберете оце неприємне відчуття кислоти в роті. І тут важливо, яку допускають люди помилку, те, що вони просто беруть бікарбонат натрію і запивають його водою. Це невірно, адже попадаючи в шлунок, бікарбонат натрію взаємодіє з кислотою і утворюється величезна кількість вуглекислого газу, що ще більше знову буде посилювати кислотність, і в такому випадку знову придеться щось приймати. Тому вірно це зробити наступним чином. Ми беремо чайну ложки без гірки соди, кидаємо в якусь посудину, заливаємо кип'ятком, бажано, щоб вода була в діапазоні температури 95, максимум 100 градусів, і сода має прошипіти, тобто мати відбутися реакція. Потім ми додаємо до 250 мл звичайної води і тільки тоді її випиваємо. Використовувати цей метод, ніякої шкоди вашому кишківнику і шлунку не буде, і усунете собі симптом ненадовго.